Вітаємо вас! На кафедрі технології машинобудування і ремонту машин наша кафедра готує бакалаврів на освітню програму «Прикладна механіка» за спеціальністю G9. Опановуючи дисципліни освітньої програми «Прикладна механіка», ви навчитесь технологіям виробництва і ремонту деталей машин із застосуванням інноваційних методів обробки на сучасному технологічному обладнанні на базі верстатів з числовим програмним управлінням. Ви зможете професійно створювати 3D-моделі деталей, виконувати їх адаптацію до подальшого виготовлення на верстатах з числовим програмним керуванням. Кожна модель має пройти постобробку з метою подальшого розроблення керуючої програми для таких верстатів. Бувають різні верстати з числовим програмним керуванням. Це, наприклад, токарні, фрезерні, багатофункціональні оброблювальні центри. Такі верстати призначені для механічної обробки деталей плоскої форми, тіл обертання складної форми, тобто усіх деталей, які використовуються в сучасних машинах. Ви хочете навчитись керувати такими верстатами? На нашій спеціальності «Прикладна механіка» ми вас навчимо створювати програми для промислових верстатів з числовим програмним керуванням від одного з лідерів верстатобудування. Ви не тільки навчитесь програмувати, а й розуміти те, що відбувається в процесі обробки деталей. Ми навчимо вас не просто натискати кнопки, а розуміти процес, щоб ви могли створювати деталі рівня світових виробників. Перш ніж здійснювати безпосередню обробку на верстаті з числовим програмним керуванням, ви будете проводити симуляцію такої обробки на комп'ютері з метою виявлення можливих похибок в розробленій програмі, що забезпечить відповідну якість виготовлених деталей. Стратегічне партнерство університету з компанією Autodesk дозволить вам впродовж навчання мати доступ до сучасних прикладних комп'ютерних програм з 3D-моделювання виробів і технологічних процесів. 3D-друк – це майбутнє технології виготовлення та ремонту деталей машин. І ви, поступивши на освітню програму «Прикладна механіка», станете частиною цього майбутнього. Ви освоїте весь цикл створення деталей від ідеї до готового виробу. Ви зможете готувати 3D-моделі для друку, оптимізувати форму, здійснити підбір матеріалів, проводити розрахунки міцності, перетворювати 3D-моделі на інструкції для принтерів, навчитися працювати з різними типами 3D-принтерів, вибирати оптимальні технологічні параметри, наприклад, температуру, швидкість, подачу для ідеальної якості друку. Ви зможете використовувати 3D-друк для швидкого прототипування, виготовлення оснастки та навіть готових деталей машин. Зможете використовувати 3D-друк для ремонту машин, швидко відтворювати зношені деталі чи модернізувати вузли. Ми розкриємо всі секрети досягнення ідеальної гладкості, міцності та точності розмірів, а ще навчимо вас, як застосовувати 3D-друк у реальних машинобудівних проектах.
Важливою складовою якісного ремонту деталей машин є своєчасне виявлення дефектів, у тому числі прихованих, шляхом неруйнуючого контролю. Для проведення такого контролю ви навчитесь користуватися сучасними цифровими приладами та засобами, які застосовуються на виробництві. Наприклад, цифровий магнітометр. Він дозволяє визначити залишкову намагніченість матеріалу після здійснення магнітопорошкового контролю, а також магнітної індукції різноманітних пристроїв, компонентів, виробів. За допомогою цифрового товщиноміру можна вимірювати товщину лакофарбованого, полімерного або гальванічного покриття на будь-яких металевих основах. Цифровий твердомір дозволяє за допомогою різних датчиків вимірювати твердість ультразвуковим та динамічними методами, без пошкодження поверхні деталей. Магнітопорошковий дефектоскоп дозволяє виявити як поверхні, так і приховані дефекти на виробах складної форми, навіть у важкодоступних місцях. Сучасний цифровий віброметр дозволяє за рівнем вібрації вузлів і агрегатів машин, наприклад, двигуна автомобіля або його трансмісії, визначити їх технічний стан. З аналогічною метою може використовуватись і шумомір. Ваше навчання буде полягати не лише в отриманні певних знань, вмінь та навичок, але й в проведенні інженерних пошуків та наукових досліджень. Для цього на кафедрі створені всі необхідні умови. У нас функціонують декілька наукових шкіл, працюють студентські наукові гуртки та проводиться багато інших різноманітних наукових заходів. А для проведення наукових досліджень та практичних занять ви будете використовувати не тільки стандартизоване вимірювальне обладнання, а й унікальні прилади, які розроблені нашою кафедрою, зокрема високоточним мобільним комп'ютеризованим реєстраційно-вимірювальним комплексом, який призначено для дослідження динамічних параметрів машин. Якщо ви зацікавились, то запрошуємо вас вступити до Харківського національного автомобільно-дорожнього університету на освітню програму «Прикладна механіка» за спеціальністю G9.